І так, всім привіт, це друга частина мого влога. Я от зараз буду заходити вже в під'їзд. Короче, я так тут умістила, то що я тут летсплей заснімлю з Майнкрафта. Вам все покажу, свій дом, все розкажу. Ну, я одне но. Если вам понравится то видео, яке я засніму з летсплеєм, то я буду знімати ще. Если не понравится, то я, конечно, перестану. То, що я хотіла просто попробувати такий вид, як летсплеї. Просто всі ютубери починали з Майнкрафта. Я подумала, чому би мені не почати. Вот я зараз заходити вже в ліфт. Четвертий поверх. Вот я. Вот. Да, бардак на голове, как всегда. Вот про що я і говорю. Я вже приїхала. Зараз вже кінчиться урок англійської. Пока. Пока-пока. Так, я вже внутрі. Надіюсь, вам видно. Я буду займатися. Так що дуже на цим ми закінчимо. Не відео, а от цей уривок. І так, нічого не зупинилась. А, да, я вже от прийшла. Я от чекаю, поки ліфт відкриється. І буду йти додому. Фу. Ти так надушився духами, що це капець. Мені аж тошно стає. Зараз буде темно. Я не знаю, про що вам говорити, так, про Майнкрафт. У мене Майнкрафт Explore. Не знаю, чи ви знаєте таку. Не знаю, чи ви знаєте таку. Во-во-во, полегче, в нас сніжок іде. Офигеть, люди, ви издеваетесь? У нас сніг іде. Нічого. Офигеть, люди, я в шоці, зараз на дворі сніг іде. Я в шоці. У мене немає слів. Зараз сніг іде. Маленькі діти, які катаються на мотоциклах. Ви таке десь бачили? Я ні. Коротше, люди.
Люди, я хотіла вам розказати про Майнкрафт. Мій Майнкрафт Explore. Я його еле-еле знайшла і скачала. Він безплатний, конечно. Я граю, задоволена ним. Кстати, хто в Майнкрафті з творческого на виживання переходить і наоборот, то поставте лайк цьому відео. То що я так постійно построила тут, перестала на виживання і граю. Клас. Ви зараз на моїх кустах бачите сніг. Це доказательство, те, що зараз сніг іде. Короче, люди, Майнкрафт. Да, я полюбила, я його давно шукала. Я хотіла на телефон скачати і грати. Ну, і відтоді скачала на планшет. Мене всі питаються в школі, що це за версія, що це, яка це версія. Ну, я не знаю, яка це версія. Походу, це версія 1, 1, 0, чекайте, 1.02, якщо я не помиляюсь. Ну, бо 1.04 зараз, ну, всі скачали. Ну, а я вирішила бути сторонною, скачати Майнкрафт. Нормальний людський. Які би я Майнкрафт би не скачувала, вони всі якісь галімі. І, кстати, в цю Explore ігру Майнкрафт всі написали: "Блін, говно, говно". Я не можу в неї грати. Я скачала. Я так думаю, в смысле говно, класна игра. Ну, хто, як для кого? Для мене вона класна, може, не просто в Андроїді грали. Ну, на телефоні. На планшеті, на телефоні. І да, оце відео може вийти разом вже з летсплей Майнкрафт. Все залежить від вас. Поставити лайків багато, зніму летсплей. І вот це. Все залежить від вас. Пока.